Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Ніка Сільмаш Володимир Trocjuk став чемпіоном Європи з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді віком до двадцяти трьох років. Престижні змагання кращих молодих веслувальників старого континенту цього року відбувались у Москві. Володимир здобув золото європейської проби в складі каное четвірки на дистанції тисяча метрів. На сьогодні це найвагоміше досягнення спортсмена, в колекції якого вже були бронза юніорської європейської першості та золото чемпіонатів України.
В цьому році от, якби, один такий перший виїзд за кордон, якби, я рахую, перший міжнародний старт, і от ми чемпіони Європи. Не сподівались. Такі відчуття непередаваємі. Перший, перший раз на п'єдестал на, і в вашу в твою честь на чемпіонаті Європи грає гімн України, якби приємно. Усталость була, але тут би як і рукою зняли.
Задоволений виступом свого вихованця у Москві і тренер талановитого спортсмена, майстер спорту міжнародного класу Василь Прохорук. Саме він добре пам'ятає, якими були перші кроки Володимира на шляху у великий спорт.
Його старший брат займався в мене. Рік позаймавшись, вже почав показувати такі непогані результати. Спочатку в старшій віковій групі він якби молодший був, а потім з часом вийшов на нормальний рівень і вже починаючи, коли почали змагання проводити чемпіонат України там, серед юнаків, він почав попадати в призи. І починаючи з дві тисячі четвертого року, він кожен рік є чемпіоном України.
Сьогодні Володимир Trocjuk та його тренер мріють і про медалі олімпійської проби. Заради цього готові наполегливо працювати на тренуваннях і крок за кроком йти до мети. Щоправда, долати цей шлях їм доведеться здебільшого самотужки, адже фінансова підтримка розвитку веслування у Ковелі бажає бути кращою. Для прикладу, в цьогорічному міському бюджеті на підтримку пріоритетних видів спорту, до яких депутати віднесли і веслування, передбачили всього тридцять тисяч гривень.
В нашому місті вперше була прийнята програма підтримки пріоритетних видів спорту. До цих видів спорту відноситься безпосередньо веслування, яке дає найбільший вклад в залікових оч- оч- очок. І в цьому році на веслування виділено сім з половиною тисяч гривень. Це на придбання інвентаря і проведення міжнародних та обласних змагань і участь в них.
Після короткого перепочинку Володимир Trocjuk знову візьметься за весло, аби готуватися до нових відповідальних стартів і до підкорення нових спортивних вершин.